Всім привіт, друзі! Осіння Охтирка. З вами знову на, на вітаннячку. Дивіться, туї трішечки підхворіли за літо. Сонця дуже багато було. Спека, хоч і поливали. Ну нічого, я думаю, на наступний рік відійдуть. Ми їм добре вдали. А зараз ми з вами пройдемо, подивимось, що наш ставочок при температурі. Зараз на вулиці плюс один, ну на, на ніч буде мінус шість. Так, фундук обсипався, ми його обрізали повністю. Ну як, щоб доставати рукою можна було без... зручно, щоб не лізти на драбині. Ота туя пропала. Під заміну треба буде на наступний рік пересаджувати. Листя ми не чіпали, хай воно перегніває, це буде як добрива для трави, для всього. Хай, хай буде. Ну і наш ставочок. Наш ставочок, як кажуть, цвіте і пахне. Що ми тут зробили? Прибрали аїр. Там він у нас був. І тут ялиночка така була. Водяна. Прибрали. Все при... тут прибрали, все хорошо. Як ви бачите, мішки. Що за мішки? А це ми на зиму влаштували. Тут буде у нас для тих, для трубок, вимочування трубок наших, для анцитрусів. Так як бочка наша, та, що була наземна, ну там вона під яблунею стояла, вона перемерзає, ми її зливаємо. То тут буде в нас як ціле, ціле, коротше, круглу зиму буде мочитися, вимочуватися. Один мішок уже потонув. Я дивлюся, ось аж потягло десь, коротше, десь він там потонув. Ці вже теж на підході. В принципі, туди-сюди можна буде проварювати. Вам, друзям, вашим рибам буде радість. Після дощів додавало води, було рівень менший, додало. Ну, я думаю, воно вимерзне з морозами. Що у нас тут? А що? Компресор вже ж ми підключили. Хто не бачив, ми вон, бачите, паєчка труби. Зразу ми зробили просто шлангою такою силіконовою. Ну, воно не красиво, не практично. Ну, не красиво. Коротше, ми зробили пайкою, прокопали. Отам у нас усе воно в ящику. І компресор, усе. А тут вже шмат цієї ж шланги і розпилювач. А це Маруська. Марусь.
Це Маруся. Так що так у нас усе до зими готується. Туйки, я ж кажу, попіджовчували трошки. Ну, я думаю, що вони. Ну тут ці всі нормально. Оця. Оця одна у нас пропала. Цю під заміну. Цю під заміну, під пересадку. Отам ми посадили японський клен. Це у нас викопали каналізацію, буде майбутнє. Цю всю землю, що з каналізації, ми розрівняли навколо цього периметра. Тобто підняли рівень, щоб не було води. Так що, Марусь, кс-кс. Ставочок готується до зимівлі. Годуємо раз в тиждень, тому що риба вже вяла. Одного дня було, що е, було сонячно і тепло, і риба виплювала вся. Ну, не вся, ну було наверху стояли. Що я думав, що та що ж таке? А тоді, поспілкувавшись з людьми, які займаються ставок, кажуть, це нормально все. Зміна тиску, може на сонце, каже, може вже на зимівлю випливли. Ну, вони стояли, я кажу, я скажу вам так, животи такі, ну, чималенькі наївші, так що перезимують. А так як буде великий мороз, у нас оця частина тут компресор. Тут ця частина ми вмикаємо компресор і не замерзатиме, буде їм повітря для дихання. Так що продовжуємо розвивати нашу рекреаційну зону. Бесідка. Матеріал на лавочки на столи лежить, поки, ну як в такому стані, в сплячому, на наступний рік уже, вже й холодно і лазити, тут все робить. Майстерні немає закритої. Так що, друзі, наш камінь на місці, підеш направо до ставка дойдеш, підеш наліво, пиво нальють. Хе-хе. А якщо підеш прямо, прямо на город вийдеш, робить заставлять. Так що бочка ось, до речі, це що вимочувались трубки на зимівлі. Там куропатки. І ото так ми, так ми живемо. І, друзі, поки не забув, пішов я заносити дрова. А всім дякую, хто був на каналі. Бо вже, я ж кажу, на ніч мороз, треба розтопляти, затопляти. А ви будьте на каналі, слідкуйте за нашими відосами. Будемо приходити до ставочка періодично, продивлятись на розводню, до наших акваріумів. Ніяк діло не дойде до стрімів, але я думаю, все все діло прийде. Так що всім пока.